Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас дуже смачний і красивий салатик. Салат Філадельфія з міксом зелені, з овочами. Це дуже смачно, обов'язково готуйте. Спочатку приготуємо заправку, щоб вона трішки настоялася. У мене тут 3 столові ложки оливкової олії, можна використовувати виноградних кісточок або якусь іншу, яка вам подобається. Добавляю 1 чайну ложечку меду, ліпше використовувати в рідкому стані. Добавляю 1 чайну ложечку без гірки гірчиці, гірчиця на ваш смак, діжонська або звичайна. Так, тепер додаю сіль, перець за смаком і декілька чайних ложок лимонного соку. Все це перемішуємо і ось такий соус, заправка у нас вийшов. Робитиму свій салат на такій широкій тарілці і буду викладати у вигляді віночка. Можна просто звичайно викладати. Кладу якусь таку невеличку ємність, у мене діаметр 7 см посерединки, така якась піалочка або салатничка, і викладаю мікс зелені. Знадобиться десь 90-100 грамів, тобто одна стандартна пачечка. Беремо смачні свіжі помідорчики, у мене сьогодні чері. Знадобиться десь 8-9 штучок. Якщо у вас звичайний помідор, то знадобиться десь 2 середніх помідора. І нарізаємо на такі невеликі шматочки. Якщо чері, то я нарізаю на 4 частинки. Викладаємо помідори хаотично на мікс салату. Тепер нам потрібно 50 грамів сиру, який вам подобається. Це може бути м'який, твердий, напівтвердий. У мене сьогодні ось такий твердий сир. Я нарізаю на такі ось шматочки. І хаотично викладаємо на мікс салату. Цей салат також буде смачно додати маслини, тобто тут експериментуйте. Нам знадобиться також 100-120 грамів слабосоленої рибки. Це може бути сьомга, форель за смаком. І нарізаю її ось такими тоненькими пластинками. Тепер беремо будь-який крем-сир, який вам подобається, можна приготувати в домашніх умовах. У мене сьогодні Філадельфія, знадобиться буквально 50-60 грамів, тобто половину від стандартної пачечки. Намазуємо на оцю пластинку із рибки, скручуємо ось такий ось рулетик або такий ось рол і розрізаємо цей рол навпіл. Ось такі в нас заготовочки виходять. Викладаємо їх також хаотично на салат. Тут головне втриматися і не з'їсти ці роли до моменту подачі салату, тому що це дуже смачно. Забираємо з серединки оцю формочку і тепер ложечкою ще раз перемішуємо заправку і поливаємо рівномірно весь салат. По бажанню додаємо кунжут. У мене 1 столова ложка обсмаженого кунжуту.
І смакуємо. Цьому салату не потрібно пропитуватись, його можна відразу подавати на стіл. Це дуже смачно, просто і виходить надзвичайно. Готуйте. Як завжди, дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк та коментар. Сподіваюсь, цей рецепт був вам корисним. Дякую вам. Пока-пока!